В зв'язку з надзвичайною ситуацією, яка вчора склалася в будинку по вулиці 23, провулку Грузинському, доповідаю, що цілу ніч працювали аварійно-рятувальні служби. О 12 годині ночі було деблоковано людину, яка загинула внаслідок цієї події. Цілу ніч працювали аварійно-рятувальні служби, працювали експерти, криміналістичні служби. Сьогодні станом на 12, 25 чоловік переселено в готель «Рось». Звертаюсь до всіх проживаючих в даному будинку, людей, які постраждали від цього лиха, звернутися в готель «Рось». Ви маєте можливість бути розміщені. Ми забезпечили трьохразове харчування для всіх постраждалих. Наразі триває прибирання території, експертне обстеження всіх квартир за даною адресою з метою подальшої долі реконструкції цього будинку. Також всіма комунальними службами міста вивчається зараз можливість забезпечення електро-, водо- і газопостачання даного будинку, оскільки великих пошкоджень зазнав саме другий під'їзд, в якому це неможливо зараз відновити, і мова йде зараз про перший, третій, четвертий під'їзди, але побудований будинок таким чином, що ввідні комунікації, електрощитова і від газу саме знаходиться в найбільш постраждалому під'їзді, в який зараз заборонено вхід. Всі, скажімо так, етажі стоять на розпорках, і поки ми не зрозуміємо, що в цей під'їзд можна заходити, ми не можемо почати там роботи по відновленню. Ми будемо оперативно інформувати про ситуацію по наслідкам ліквідації цієї надзвичайної події.